Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ось таку систему, яка встановлюється на радіатори опалення і пришвидшує опалення вашої кімнати чи кімнат. Привезли два набори. Ось один, той запакований, ось другий, ось він розпакований на столі. В цій коробці всі кабеля складаються, ці окремо біля неї. Приблизно виглядає воно ось таким от чином, тобто можна знизу ставити, можна зверху, кому як зручно. Тут є ось такі магніти, які висуваються під різні типи батарей. Є пульт керування. На пульті керування ми виставляємо температуру робочу, тобто, щоб виставити, треба натиснути і тримати. От виставлено сорок п'ять. Тобто це, я так розумію, вона буде виключатися при цій температурі, або до якої буде розганяти. І температура стоп, при якій буде воно відключатися. Кулери. Є ось такий тут термодатчик, він включається вниз, живлення включається вверх, і так по лінійці пішло, тому що я спочатку термодатчик включив верхній розйом, отак ніби продовжив, тут температура не відображалась. Включив в нижній роз'єм, тобто теоретично, напевно, в будь-який нижній можна, або можна їх міняти місцями. От зараз вони працюють, як ви бачите, кулери крутяться. Ось тут моделька є. А давайте я вимкну і покажу вам по розмірах. Так, довжина в нас тридцять сім і три. Вони йдуть як конструктори, тобто вони йдуть повністю на Type-C. Тобто з кожної сторони по два Type-C. І тут так само все Type-C. Це Type-C, це Type-C. І тут ю ес бі роз'єм, який втикається в блок живлення. Ось на столі комплектація однієї коробочки зараз. Ось такі чудо допомога, радіатори, кулери до радіаторів, точніше, на допомогу в опаленні будинків і квартир. Лайк за відеогляд. Всього найкращого, пока.